Є запитання, для чого пити яблучний оцет. На певному етапі життя людина сама обирає, що їй пити, що їй не пити. І з тої інформації, яка у мене є, скільки я їм користуюся, для себе я бачу більше плюсів у йому. Так як він дуже багатий калієм. Не кожен день можна і з'їсти жменю сухофруктів там чи прочого. Плюс дуже корисні кислоти, які в йому знаходяться. Це живі мікроорганізми. Це як пробіотики, якби після прийому антибіотиків, от вам живі мікроорганізми. Очищає організм, випили, і після його десь годину вам їсти не перестає бажання. Кожен день я беру столову ложку, 250-300 мл води і пів ложки меду, або майже до повної ложки меду, теплого. Все, оце тепла вода чиста з осмоса, яблучний оцет і мед. І все, і так ви ранком устали і випили таку суміш. Через півгодини, 40 хвилин вже можете приймати сніданок.